Павло Вікторович, а можна ще, будь ласка, запитання теж про авто, але, на жаль, яке теж не служить на потреби Збройних сил України, щодо поїздки у відпустку в Одесі на службовому авто. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Ви зараз галюцинацію свою розкажете, розказуєте?
Ну, ні, чому?
Ну, я не, не можу коментувати то, чого не було. Поэтому, якщо ви, як, як, якщо ви свій, свою галюцинацію розкажете, я не можу коментувати то, що ви там вам щось наснилось ночі.
Тобто ви спростовуєте? Угу. Ну, тобто ви спростовуєте цю інформацію?
Ну, дивіться, у вас і спочатку була маніпуляція. Як ви відноситесь до того, що автомобіль, який повинен працювати на Збройні Сили України, поїхав в Одесу? Ну, от ви спочатку це обоснуйте своє питання. Наведіть приклад. Провокаційні заяви мені не, не дивилося цікаво.
Ні, це не провокаційна заява, це просто питання, яке турбує мешканців, що обговорюють мешканці, і саме є з власних джерел інформація, що ви на службовому авто їздили на відпочинок.
Ми ж це не а, якби стверджуємо, а просто запитуємо вас.
Ну, у вас питання спочатку йде маніпуляційне про те, що автомобіль, який повинен...
Якщо... Ні, ну, ми, ми запитуємо, ви спростовуєте цю інформацію, ви не їздили?
Я не собираюся не спростовувати, не пов...
Ви не використовували?
Я не собираюся не спростовувати, це моє особисте життя, і я...
Ні, ну це стосується службового автотранспорту і комунальної власності з міської громади, саме ця, ця автівка.
І що? І що? І що?
Ви спростовуєте, ви не їздили?
Яка ця, яка ця автівка?
Hyundai Tucson.
Hyundai Tucson перебував на служебному, в служебному приміщенні, в служебному автогаражі і використовувався з міською міською радою під час моєї відпустки.
І ще хочеться зазначити, спростувати, що ви сказали, що це маніпуляція, адже у питанні не звучало ніякого уточнення. Ви так, так,
От дивіться, там стоїть відеокамера со звуком. Я її покажу, і там буде питання, що ви на автомобіль, який повинен служу, слугувати на Збройні Сили України, поїхали до Одеси.
погоджуюсь.
Це не маніпуляція з вашої сторони. От ми ж розберемо відео, ви ж знімаєте, я ж також знімаю. Тому ми це все покажемо. І якщо я їду, ну, взагалі на чужій машині, мене там забрали мої друзі, поїхати в Одесу, взагалі не використовуючи ні будь-який транспорт з мого боку, не особистий, не службовий, і ви таке питання ставите, це не маніпуляція.
Ні, ну ми, ні, ви розумієте, що з дві тисячі двадцять третього року, як був закуплений цей автомобіль Hyundai, ми вважали, що все ж таки ці кошти повинні піти на Збройні Сили України, і ці кошти повинні, і цей автомобіль повинен це таке ж бути.
Це ви вважали, а є ще.
Це ми вважали, вважали громада, і громада, і була петиція.
Ви не послухайте.
Петицію проігнорували, і тому все ж таки, чому таке питання виникає?
От ви вважали, вважали громаду. Дивіться, опять іде з вашого боку маніпуляція, тому що є депутатський корпус, який обрала громада, це є представники саме тих виборчих округів, які забезпечують функціональність, діяльність міської ради. І якщо депутатський корпус спрямував ці кошти на придбання службового автотранспорту мені, старостам, не мені особисто, та міській раді, старостам, комунальним підприємствам, комунальним підрозділам для виконання своїх посадових обов'язків, то так вирішила депутатський корпус, а відповідно їх більшість громади.
Ви проігнорували тоді у цьому разі петицію. Люди ж чому?
Давайте, ну, дивіться, далі я не хочу давати камеру.
Ну, ну і депутати, ви ж не звернули на це увагу.
От дивіться, далі пішов контекст, який ви хочете зробити хайп. Я п- пропоную завершити нашу бесіду, тому що я прокоментував то, що вас не задовол...
Так, так.
не не задовольнило. Ви зараз питаєтеся далі розкручувати будь-які е, інформаційну якусь е, бурю в... для себе. Не, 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 не зовсім розумію. Пишіть звернення, ми вам надамо всі відповіді в письмовій формі. Юрвідділ відділ, відділ відпрацює, надамо всі від, від, відповіді.
Ну, тоді ще можна ще одне питання щодо нашого звернення, щодо, ви ж отримали, ви нам надішлете офіційну відповідь щодо відділу висвітлення діяльності сектору. Ми до вас зверталися.
Чесно, не пам'ятаю, ви до чого там, до, до чого ви зверталися. Звісно, е,
До вас, до вас особисто це було три тижні тому.
На жаль, немає відповіді.
Так.
відповідно до чинного законодавства, які там сроки?
тридцять, я думаю, робочих днів. Ну, тобто ми, ми ще очікуємо.
Ну, так а в чому питання? А в чому питання?
На комісії з етики, яка була вчора, була інформація, що відповідь же ми повинні отримати, що вона вже надана.
Вибачте, мені незручно спілкуватися, коли ви мене знімаєте.
А,
От е, це ви вважаєте за ну, нормальним от, спілкування, прийти до, до, до мера, взяти так телефон і держати і казати, давайте відповідь відповіді.
ну, ми просто спілкуємось.
Та ми не просто спілкуємося, ви робите провокацію очередну.
Ну як це?
Ну, це вже не виходить ніколи ж, ви ж розумієте. Мене теж зараз знімає камера.
Я розумію, ну я
Ні.
І я теж знімаю камеру, то що ви теж можете.
ж вам камеру не... Ну я ж не ставлю вам камеру до обличчя і кажу, дайте мені якісь
Ви,
Ну, вона теж мені може в обличчя направити.
пояснення.
ви відходите трохи від теми.
Я ж не знаю.
Я від теми не відходжу, у нас тема не друга була.
Ну, просто питання, ви не включили ще це питання?
Ви прийшли в прийому задали, задати одне питання. Коли я задав, кажу, ви з якого питання? Ви кажете, дайте пояснення щодо
Ні.
Нам покинути, нам
субвенції. Я вам дав.
Ні,
Питань немає.
покинути вашу кімнату?
у нас, у нас дефіцит, зрозумієте, спілкування з вами, бо нема прес-конференції, нема брифінгів.
Давайте порядок питань.
І тому дуже багато питань, які ми б хотіли.
Дивіться, давайте порядок питань, який вас цікавить. Я підготовлю вам відповідь, тому що я також цього знати не можу. Не можу. Підготовимо вам відповідь на будь-яке ваше питання. Проведемо прес-конференцію. Задавайте, готуємося. Прес-конференцію необхідно готувати. Давайте порядок, порядок питання працюємо з іншими СМІ, починаючи від місцевих, закінчуючи там суспільним і так далі. Коли до нас звертається будь-яка средство засіб масової інформації, надає питання, ми надаємо будь-які відповіді. Будь-які відповіді.
Дякую.
Щодо Одеси, все ж таки, можемо заспокоїти людей, сказати, що мер спростував інформацію і не їздив на службовому авто туди?
От дивіться, а яко, хто цю інформацію взагалі розповсюдив?
А яка різниця, якщо стоїть питання?
Серед людей.
Вам важко відповісти, якщо це не так? Спростувати?
Я ж не хочу до вашого рівня запускатися, розумієте?
До якого?
До такого.
До якого?
Закінчили.
Спілкування і підтримки людей?
Закінчили спілкування. Закінчили спілкування, завершили спілкування.
Угу.
Я не буду не спростовувати, не відповідати на запитання.
Зрозуміло.